Вітаю. Підтримка України має посилитися. Більше зброї для Києва – шлях до миру. З такими закликами генсек НАТО Єнс Столтенберг виступив на безпековій конференції у Швеції. Негайно посилити військову підтримку України, щоб не допустити перемоги Росії у війні, закликала і колишня державна секретарка США Кондоліза Райс. У статті для Washington Post, виданій у співавторстві з екс-міністром оборони США Робертом Гейтсом, вона, зокрема, говорить, що країни НАТО мають надати українцям більш потужну зброю і швидше. Як відреагували на такі заклики в адміністрації Байдена і чи є небезпека, що у новому Конгресі допомога для України може зменшитися? Про це поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з Капітолійського пагорба. Остапе, вітаю.
Юлю, вітаю.
Стаття колишніх американських посадовців Райс і Гейтса привернула досить багато уваги. До чого саме закликають вони і як на це реагують в адміністрації?
Юлю, заголовок колонки «Час не на боці України». Її автори стверджують, що попри те, що Збройні сили України дають блискучу відсіч російській армії, однак економіка України виснажується, інфраструктура продовжується, продовжує Росія її руйнувати, багато людей покинуло Україну і, власне, здатність України ефективно боротися зараз багато в чому залежить від допомоги Заходу. За таких обставин, кажуть Кондоліза Райс та Роберт Гейтс, не може бути жодних розмов про потенційне якесь перемир'я з Росією чи припинення вогню, адже це б дало можливість Росії перегрупуватися та відновити наступ у майбутньому. Щоб цього не допустити, кажуть автори колонки, Сполученим Штатам та Заходу потрібно різко збільшити надсилання допомоги для України, зокрема надати досконаліші танки, бронетехніку, ракети з дальшим радіусом дії та інше необхідне обладнання, яке так потрібне зараз українським збройним силам. Що кажуть на це в адміністрації, Джейк Салліван, радник з нацбезпеки Сполучених Штатів, зауважив, що а, за буквально минулої п'ятниці Сполучені Штати оголосили найбільший за всю історію пакет військової допомоги для України, який включав, зокрема, броньовики Бредлі, включав важливі артилерійські боєприпаси, ракети до «Хаймарс», включав також самохідні артилерійські установки та багато чого іншого. Тому він погоджується з тим, що допомогу потрібно збільшувати, і каже, що адміністрація США демонструє це не лише на словах і на діях, і що темпи підтримки України, Юлю, будуть продовжуватися і надалі.
Остапе, Палата представників Конгресу нарешті розпочала роботу. Є спікер. Чи є певні занепокоєння, що допомога для України за нового складу Конгресу може зменшитися?
Юлю, Джейк Салліван вважає, що занепокоєння, ці занепокоєння безпідставні, оскільки Конгрес вже схвалив сорок п'ять мільярдів і вважають в адміністрації, що цих грошей для України вистачить, по суті, на майже весь дві тисячі двадцять третій рік для різних потреб. А занепокоєння мають окремі законодавці. Зрештою, можемо послухати, що вони про це думають.
President is leading quite adroitly a worldwide coalition.
Президент очолює світову коаліцію, щоб обладнання могло надходити із інших країн.
So that equipment come from other countries, but I think there is a sense now message we're carrying back we're at a decisive moment, providing the equipment Ukrainian forces need uh, will go a long way to.
Але повідомлення, яке ми веземо додому, полягає у тому, що ми перебуваємо у вирішальному моменті і що забезпечення обладнанням, якого потребують українські сили, значною мірою допоможе завершити це успішно.
We have to deliberate and make sure that, you know,
Ми повинні переконатися, що допомога Україні, яку ми надаємо їхньому уряду, надходить більш ефективно і до правильних місць.
administration is actually going more efficiently and going to the right places, because I had concerns when I went to Ukraine, some of these billions of dollars in humanitarian aid, I wasn't sure where they were going.
Тому що у мене є занепокоєння, коли я була в Україні, щодо того, куди йдуть мільярди доларів гуманітарної допомоги, виділені Україні. І чи мало речей для України або позначені для України, чи вони дійсно для України.
And a lot of things for Ukraine were marked Ukraine, but they were not exactly.
Тому, думаю, нам треба трошки більше прозорості.
So I think we need to have a little bit more transparency.
I have to say that one of the questions I came here with and reflecting the views of my constituents and extended here, and I come back enormously impressed by the level of accounting and accountability uh, for uh, the use of these materials and so uh, I think that's not necessarily with President Zelensky, although but with all the other people that we met here today, uh, tremendous software, uh, auditing, uh,
Одне із запитань, з яким я приїхав сюди, це підзвітність щодо наданих коштів та техніки. Я повернувся надзвичайно вражений від рівня обліку щодо використання цих матеріалів і коштів. Величезний аудит за допомогою програмного забезпечення, фізичний аудит, просто відстеження. Моїм завданням було переконатися, що ресурси, які надаються американським народом, використовуються за призначенням, і я переконаний, що це так.
Будемо безумовно стежити за розвитком подій. Дякую тобі, Остапе. На зв'язку з Капітолійського пагорба був мій колега Остап Яриш. І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.